Як розробити та впровадити в компанію скрипти продаж? Привіт! З вами Ігор Сила Продаж, і сьогодні хочеться розібрати тему, яка стосується е, найпотужнішого інструменту в переговорному процесі між менеджером та клієнтом, а саме скрипту продаж. Як його скласти, як взагалі його складають, що потрібно підготувати для того, щоб був класний скрипт продаж, як розробити той скрипт, який менеджери будуть використовувати, а не який самому, там, як керівнику, який склав цей скрипт, хочеться його відкласти і сказати, ну, там, приблизно шаблони я вам накидав, а там далі, дітки, ви самі. Як скласти саме крутий сценарій переговорів, який, зачитуючи клієнту, ви будете розуміти, що угода наближається до закриття. Спочатку розберемося, що таке взагалі скрипт продажу. Скрипт продажу – це сценарій розмови між менеджером та клієнтом. Він прописаний згідно етапів продажу з урахуванням ідеального перебігу подій, де менеджер веде діалог. Це визначення. А тепер давайте поговоримо про те, як можуть виглядати скрипти продаж у відділах. Ну, по-перше, найпростіший варіант – це скрипти, які написані у Word форматі, простим текстом. Другий варіант – це можуть бути майндмепи в різних там Xmind картах, тобто те, що вам більш зручно. І ще один варіант – це спеціальні сервіси, в яких можуть бути написані впроваджені скрипти продаж. Назовемо їх так, скриптогенератори, в яких можна забити свій скрипт і, натискаючи певну кнопку, виходить певна фраза. У всіх, у кожного є певна перевага, але на практиці, наприклад, я е- дуже полюбляю і вважаю, що такий простий елемент, який можна впровадити, найпростіший формат, і який не потрібно там, на який витрачати додаткові гроші, і який класно працює на практиці, це Word. Тим паче, що в Word завжди можна зробити там зміст зліва і переходити на той момент, який потрібен менеджеру з продажу. Хоча в будь-якому разі скрипт має бути перед очима, але все ж таки його треба розуміти і практично майже вивчити. Тобто знати, що там буде написано, якщо цей скрипт зникає раптом з екрану комп'ютеру або з паперу, то менеджер все одно розуміє, яка там фраза далі буде і що йому треба буде читати. Тому Word формат найпростіший і те, що дасть вам максимальний результат. Давайте тепер поговоримо, для чого взагалі потрібні скрипти продаж. А давайте спочатку я вас запитаю, як ви вважаєте, от поставте зараз на паузу цей аудіокаст і подумайте, а коли скрипт продаж взагалі потрібний?
Подумали? А тепер, будь ласка, дайте відповідь на запитання, також поставте на паузу і подумайте, а чому скрипт продаж може бути не завжди корисним? Тільки реально поставте на паузу і подумайте, от чому він може бути не завжди корисним? Подумайте, чи логічне ваше зауваження, чи воно має аргументування, чи воно доречне. Подумали? Ну що, я коли даю цю вправу, то часто чомусь люди не знаходять відповіді на друге запитання. Скрипт може бути некорисним, ну коли? Коли я вже досвідчений менеджер, хоча ну, я можу забутися і мені все одно потрібно на щось спиратися, тому він потрібний. Так, і так от починаєш думати, і завжди здається, що скрипт всюди потрібний, але чомусь багато компаній, ну все одно це, це багата більшість, тобто вони можуть бути скрипти продаж написані в компанії, але якщо ви там залишите заявку, то вам напишуть або зателефонують все одно не по скрипту. Чому так відбувається і як написати той скрипт, який реально буде крутим і мотивувати менеджерів самих його використовувати, зараз вам розкажу. Ну, по-перше, скрипти продаж потрібні для того, щоб кожна розмова вела до мети. Це оплата або оплата пізніше, або відмова. Або, можливо, взагалі не оплата і не відмова, а там наступний крок наших, наших етапів переговорів. Змінюючи фразу, змінюється конверсія. Тобто можна заміряти, що ми найкращий замір скрипта – це навіть не в скриптогенераторах, а от коли ви дивитесь на конверсію в вашій сі ар ем-системі і розумієте, яка вона, як можна змінити скрипт і як він впливає на конверсію. От тоді ви найкраща аналітика скрипта – це, звичайно, ну, щоб можна було підрахувати якось математично, це конверсія з заявки в оплату. Так от, змінюючи фразу, має змінюватися певна конверсія. І третє, менеджер, навіть новачок, звучить дуже експертно і відчувається його впевненість в знанні продукту. Е, наступне. Що необхідно вчити на пам'ять у скриптах? Ну, перше, це, звичайно, відповіді на заперечення, тому що найкраща імпровізація – це заздалегідь запланована імпровізація, і якщо там виникає якесь заперечення, то без харизми і без акторського майстерства тут майстерності нічого не вийде. Тому потрібно відповіді на заперечення завжди вчити на пам'ять. І знати їх, і десь може навіть там е- імплементувати, змінювати певні фрази, е- але все одно, щоб вони були от з заготовочкою такою крутою. І друге, це продукт компанії, продукт компанії, щоб знати, що потрібно е- ще допродати, що підібрати клієнту, щоб відчувалася, знову ж таки, експертність. Це неможливо прописати в скрипті, продукт компанії треба вчити, продукт, продукт компанії треба знати, по можливості бути носієм продукту, а, ну, як мінімум бути а, фанатом цього продукту і розуміти, чому це найкращий продукт на ринку.
Тому, звичайно, скрипт – це найкрутіший такий потужний інструмент, він може бути другом. До мене приходять новачки з продажів або ті менеджери, які працювали до, до того в інших компаніях, але які ніколи не проходили професійне навчання, більше по якомусь своєму досвіду або по тим напрацюванням, які давали їм керівники, вони працювали і якось у них виходило. І ось коли вони приходили до мене на навчання, то е, їм найбільше запам'ятовувався саме модуль зі складання скриптів продажу. Тому що вони так і говорили про те, що, Ігор, просто раніше ми зіштовхувалися зі скриптами, які були, ну, від, відповідно, такі криві. Їх просто ти от читаєш і розумієш, ну це не можна казати клієнту. Тобто воно не складно так, як, як там ти це подаєш, щоб все було логічно, кожен крок за кожним подавався і можна було просто його читати практично з аркуша. А, а вони були криві більше як, як скелет. От коли ви прописуєте скрипт як ніби скелет, от треба, треба там запитати клієнта, чим раніше він користувався, а не пишете конкретну фразу, так, то тоді у вас і виходить такий от е, гайд, скелет, в якому менеджери потім починають імпровізувати, тому що вони просто не розуміють, що саме і як саме їм потрібно е, казати щось клієнту. Тому максимально детально прописуйте скрипт, зробіть його цукерочкою для того, щоб менеджери самі розуміли, наскільки він крутий і чому їм потрібно їх використовувати. Отже, десять пунктів, що потрібно підготувати вам для того, щоб написати ідеальний скрипт продаж. Перше. Детально подивіться сайт продукту. Там є всі відповіді на більшість запитань. Тому що зазвичай в розробці сайту е, безпосередньо участь бере і носій продукту, і власник. Всі думають над кожною фразою, що там має бути написано. Над скриптами продаж так ніхто не думає. Тому е, в сайті, на сайті так дуже багато інформації вже написано. Можна прямо її брати і прямо її перечитувати е, клієнту. Я дуже часто використовував сайт для того, щоб пояснити клієнту певні переваги продукту, коли працював менеджером з продажу. Тому, звичайно, в класній компанії, в якій вже, якщо ви будуєте скрипт, то у вас, певно, є якась комерційна пропозиція або сайт. Візьміть звідти інформацію, тому що її складали вже маркетологи, складав сі і о компанії, передивлявся, затверджував, і тому що це те, те, що показується клієнтам. Там точно є відповіді на багато запитань, чому ми круті, чому цей продукт краще за інші. Використовуйте це в тому процесі, коли ви пишете скрипт продаж. Друге, розберіться з тим, хто ваш клієнт, кому ви продаєте. Це архіважливо, здається, ну це і так зрозуміло, але все ж таки в кожній компанії є певні свої аватари.
Є або різні категорії клієнтів, або, або прямо різні аватари. Тобто, наприклад, аватар там королева, або аватар, як пам'ятаю, в одній, в одній з компаній були там клієнтка королева. Так, от що вона з себе уявляє, або навпаки інша клієнтка-істеричка. Що вона з себе представляє, чому вона буде скептичною, як вона буде відноситися, скільки відсотків таких клієнтів. Ну, тобто люди заморочилися, вони сіли компанію, прописали от прям у кого скільки яких клієнтів з'являється, і прописали на кожного аватара е, картинку, щоб була прям уява, що перед очима стоїть цей клієнт. Часто навіть цьому аватару дається ім'я, тобто цього клієнта звуть, наприклад, там Василь. Оце точно Василь, от, от він так себе і веде. От ви, напевно, також, ті, хто менеджери, так, ви, ви спілкуєтеся, ви можете згадати якогось клієнта і мож, можете дати йому ім'я. Но цей клієнт, він от точно як той Василь. Таким чином ви будете більше розуміти, от, що саме хоче цей клієнт, як з ним потрібно спілкуватися. В аватарах клієнтів потрібно прописувати, хто цей клієнт, яку посаду він займає, скільки йому приблизно років, з якого він орієнтовно міста або країни, яке у нього хобі, чим він захоплюється, які у нього страхи, що він глобально хоче, що він вирішує в компанії та яка його мета в компанії. Якщо це там корпоративні замовлення, то потрібно розуміти, які вигоди це принесе саме цій людині, так, а не тільки там всій компанії. Тобто під кожного аватара потрібно свої фрази буде підлаштовувати і або різні запитання точно ставити під різні аватари доведеться. Тому обов'язково пропишіть аватари. Наступне. Яка головна причина біль, що клієнти купують, обирають ваш продукт? Знову ж таки, під кожен аватар потрібно прописати, яка основна причина або навіть біль, чому клієнти обирають саме ваш продукт, саме ваш продукт мають купити, а не якийсь інший продукт. Четверте, які вигоди та переваги вашого продукту, чим він відрізняється на ринку, чим ви пишаєтеся. чотири-п'ять пунктів треба виписати, от прям топ унікальної торгової пропозиції, ваші топ п'ять. Чим ви відрізняєтеся на ринку і що у вас перс- крутого персонального. Багато людей просто пишуть там свої переваги, наприклад, ну давайте візьмемо там онлайн-навчання. І там буде, наприклад, онлайн-сесії, розбори домашніх завдань. А це дійсно буде перевагою вашого продукту чи ні? Чи у ваших конкурентів так само є такі ж самі розбіри онлайн, індивідуальні, і ви таким чином нічим не відрізняєтеся? Це може бути крутою фішкою саме в вашій компанії. Але ви таким чином ви цю фішку не підкреслите, тому що такі ж розбіри є і в інших компаніях. Розумієте? Тому аналізуйте саме з точки зору того, що є у вас, а у інших цього немає. Що вас відрізняє? Знайдіть цю відмінність, що вас виділяє на ринку.
Наприклад, у мене колись навчалась одна з школ іноземних мов. Я ставлю її в приклад, тому що іноземні мови багато звертаються за, там, за тим, щоб впровадити продажі в компанію. І, звичайно, багато просто дуже компаній, різних конкурентів у, в цьому ринку, в цьому сегменті. І щоб відрізнятися, щоб виділятися, потрібно мати якусь методологію, потрібно мати якийсь інший підхід. І от якраз школа, яку я навчав, у неї був підхід того, що є розвиток когнитивних, когнитивних навичок. Тобто ти краще запам'ятовуєш, і один урок у тебе як, як за два. Тому е, вигідно працювати саме в цій школі. Це була їх конкретна унікальна торгова пропозиція, якої більше ні у кого не було. Тому подумайте, яка саме у вас У Т П і що відрізняє ваш продукт, реально відрізняє його на ринку. П'яте. Чим ваша компанія виділяється на ринку проти конкурентів? Тепер мова йде про компанію. Знову ж таки, тут багато людей просто пишуть, наприклад, ми, ну давайте сучасно щось візьмемо, донатимо гроші на З С У. Так майже кожна компанія, себе поважаюча в Україні, зараз донатить гроші на З С У. Це не буде перевагою серед е, інших компаній обрати саме вашу. Це не буде тою перевагою, за якою клієнт може піти. Тому знайдіть саме ту перевагу, може бути у вас там власник або спікер, або у вас якась е, розробка персональна, саме ваша, е, те, якої немає в інших, і ви тільки можете її впроваджувати. Щось унікальне в вашій компанії, і пропишіть чотири-п'ять пунктів, що такого унікального є в вашій компанії, що виділяє вас на ринку проти ваших конкурентів. Шосте. Напишіть десять яскравих статистичних даних про вашу компанію. Це може бути скільки років ви на ринку, це може бути скільки у вас клієнтів, скільки ви, скільки клієнтам або компаніям ви допомогли, або скільки тонн щебеню ви відвантажуєте кожного тижня. Так, це також буде статистичний факт, який вимірюється певною цифрою. От пропишіть десять таких яскравих статистичних даних про вашу компанію. Сьоме. Через які причини клієнти відмовляються від купівлі вашого продукту? Тут ви виписуєте причини, на які потім, от зараз, коли ви пишете з точки зору не «а давайте пропишемо обробку заперечення в скрипті», а з точки зору «а давайте пропишемо з причини, чому клієнт у нас не купляє». Звичайно, тут треба краще за все подивитися там в сі ар ем-систему, подивитися статус там, де програно, і подивитися, що клієнти говорять, яка причина, причина відмови зазвичай вказана саме в сі ар ем-системі. Якщо цього процесу не впроваджено, тоді потрібно, звичайно, ну, поспілкуватися з відділом продаж або згадати, або хоча б переслухати декілька дзвінків невдалих, там, де угода не закрилася, і прописати, що там саме клієнти вам говорили.
Це може бути зараз нам не актуально, ви знаєте, там зараз ми от подумали і ще поки що зважили. Тобто вам потрібно розуміти, що вам відповідають клієнти, щоб у вас був аргумент, що сказати на цю фразу. І на кожну фразу потім вам, на кожну відмовку вам потрібно буде вигадати свій певний аргумент, який ви будете використовувати у скрипті. Восьме. Опишіть воронку продажу. Визначте ціль скрипта на кожному етапі воронки, продаж, вийти на дзвінок, підготовка пропозиції, зустрічі тощо. Це здавалося б дуже банально, але багато хто в, в скриптах не зрозуміло, яка мета. Ми ніби поспілкувалися, от е, там мета закрити угоду або мета домовитися про наступну зустріч. Ну, не зрозуміло, куди саме ми ведемо нашого клієнта. Пропишіть, е, зрозумійте мету, щоб ви на кожному етапі наближалися в скрипті до мети, яку ви встановили в цьому скрипті. Якщо це продаж, значить продавайте. Якщо це наступна зустріч з технічною командою, значить продавайте наступну зустріч з технічною командою і всю розмову ведіть до того, що треба спілкуватися з професіоналами, з технічною командою, тільки після того аналізувати ваш продукт і тільки після того там готувати комерційну пропозицію. Це був би правильний шлях. Тобто таким чином ви будуєте продаж, щоб продати в кінці оцю ідею е, наступного дзвінка. Е, дев'яте. Прослухайте дзвінки, подивіться лист, листування топ-менеджерів компанії, занотуйте фрази, які вам сподобалися, які були переконливими для клієнта. Звичайно, треба вивчати найкращі варіації з топ-продавців, які вже є в компанії. Вони не дарма топ, вони щось знають, вони щось вміють, тому треба переслуховувати те, що вони говорять, те, як вони це говорять, те, що вони пишуть, і використовувати, записувати, занотовувати це для себе і потім використовувати в розмові. І десятий пункт – зробити аналіз конкурентів. Ну це, звичайно, прям must-have для кожного продавця перед тим, як писати скрипти, перед тим, як взагалі думати, а як мені продати ваш продукт. Залиште заявку до ваших конкурентів, якраз от тут ви зможете зрозуміти, що вас виділяє на ринку, можете їм ці запитання позадавати, що вас виділяє на ринку, чому, от чому я маю обрати ваш продукт, а не ось цієї компанії, ми там з ними також спілкувалися. І нехай вони вам будуть розповідати, чи є у них заготовка на це відповідь, чи ні. Можливо, ви щось у них зможете взяти і залучити до себе і написати це в свій скрипт продаж. Тому що є погані дзвінки, а є, буває, попадаєш на класного менеджера і розумієш, блін, круто, мені сподобалась ця фраза, я хочу так само, я хочу її записати, я хочу її використовувати далі у своїх продажах. Ну що, використовуйте ці десять пунктів, коли ви їх підготуєте, а це можна зробити, ну точно там за робочий тиждень це можна зробити. Тільки після того ви сідаєте і складаєте скрипт продажів. І коли ви його складете, ви потім знову перечитуєте ці десять пунктів і дивитеся, чи всі відповіді ви включили в цей скрипт продаж.
Яскраві статистичні, статистичні факти, куди їх можна додати. П'ять пунктів, які виділяють нашу компанію, де їх можна додати. Можливо, їх можна додати в презентацію, а можливо, десь в запитання. Тобто поставити запитання таким чином, щоб людина розуміла, мені потрібна саме компанія, в якій буде ось такий момент. І ви знаєте, що це є тільки у нас, у нас, у інших конкурентів цього немає. Того ви е, е, цей момент вкручуєте саме в виявлення потреб, наприклад, а не в презентацію. І таким чином ви створюєте ідеальний скрипт, який потім ви перечитуєте і розумієте, ну клас, я би і сам тут купив. Цього вам і бажаю. Для тих, хто хоче зануритися де більш детально в скрипти продаж, які вони є, агресивні моделі, консультаційні моделі, як скласти скрипт продаж та подивитися приклади, запрошую на стратегічну сесію для керівників та тім-лідерів відділів продаж. На ній ми будемо розбирати всі етапи, з яких створюється відділ продаж, та за півтори дні створимо стратегію на наступний двадцять третій рік для розвитку відділу продаж у вашій компанії. Посилання закріплене є в цьому чаті. Пишіть мені та призначимо консультацію, познайомимося особисто, та я підберу для вас формат і підкажу, чи підходить для вас ця групова стратегічна сесія. Всім класного дня, хороших продаж та залишаємося на зв'язку. Пока-пока.